Відбулося чергове засідання сесії Білоцерківської міської ради, на якому було внесено деякі зміни до складу депутатського корпусу. Зокрема, достроково припинив повноваження депутат Вадим Хлєбніков, а на його місце прийшов Юрій Балацький.
Урочисто присягаю неухильно дотримуватися Конституції та законів України, чесно і сумлінно виконувати свої обов'язки, виходити з принципів верховенства права, законності, об'єктивності та неупередженості.
Також було ухвалено ряд важливих рішень для розвитку міста. Одним з головних питань було перейменування кількох вулиць. Зокрема, було вирішено приєднати провулок Некрасова та вулицю Грибоєдова до вулиці Зенітного полку.
Рішення прийнято.
На засіданні також обговорили питання підвищення безпеки дорожнього руху. Було прийнято рішення про впровадження приладів контролю у сфері забезпечення безпеки руху в автоматичному режимі. Ці прилади будуть встановлені на бульварі Олександрійському, п'ятдесят чотири з метою зменшення кількості дорожньо-транспортних пригод та покращення загальної безпеки на дорогах міста.
Так, даним проектом рішення пропонується впровадити місцеву мережу засобів контролю та фіксації порушень правил дорожнього руху або, або порушень адміністративних сфері безпеки дорожнього руху.
Окрім того, після проведення тендерних закупівель залишились кошти в сумі шістсот двадцять шість тисяч гривень, які вирішили перерозподілити на придбання дефібрилятора з функцією синхронізації для міської лікарні номер один.
Цим рішенням пропонується внести зміни до доходної і видаткової частини бюджету Білоцерківської міської територіальної громади за двома джерелами: це за рахунок перевиконання, за рахунок залишків коштів уже на перше шосте, скажімо так, поточного року. Всі перерозподіли і всі пропозиції виписані в тих матеріалах, які роздані до проекту.
Також тих, хто приєднався до проекту Фонду енергоефективності, а саме перші п'ятсот учасників отримують компенсацію п'ятдесят відсотків витрат та додатковий грант у розмірі двадцять відсотків.
Для О С Б Б, чиї заявки на участь були в числі перших п'ятисот схвалених Фондом енергоефективності та які отримують двадцять відсотків додаткової компенсації за рахунок гранту Фонду енергоефективності, часткове відшкодування за програмою здійснюється у розмірі десяти відсотків вартості робіт, послуг, обладнання та матеріалів і лише в разі обрання О С Б Б пакету заходів Б комплексний. Запропонований пункт п'ять дев'ять потрібно внести з метою справедливої участі учасників О С Б Б в програмі «Енергоефективний дім» та у відповідність до актуальної діяльності Фонду енергоефективності.
Наступним п'ятсот учасникам буде надано п'ятдесят відсотків компенсації витрат. У нашому місті наразі є таких два О С Б Б. Дар'я Гончарук, Станіслав Мелішенко, новини телеканал «Крокус».